Ми, мабуть, останнє покоління, яке, яке над'їдало хліб, йдучи додому з магазину. Ми знали, що якщо зайти додому попити водички, то тебе більше не випустять гулять. На вулиці ми грали в будь-які ігри, лазили по деревам, грали в лова на каменях, грали в магазин, де гроші були листочки з дерев. Ми могли годинами лежати на траві та грати, на що схожа хмаринка. Найсмачніший десерт у нас був хліб, змочений водою та присипаний цукром. Ми записували музику з телевізора на диктофон, щоб її послухати. Приходячи на дискотеку, ми чекали саме ту пісню. Ми покоління, яке олівцем перемотувало аудіокасети. Ми підходили до вікна друга, щоб позвати його погуляти. Ми покоління, яке виросло без гаджетів, але у нас було саме щасливе дитинство. А чим ви займалися в дитинстві? Напишіть в коментарях.